Було те, що вважалося природнім і неприроднім. Ну, спочатку про природнє – це те, що трапляється так між чоловіком та дружиною. Вони мають бути вже у шлюбному союзі. Шлюбний союз не був настільки офіційним, як ми це сприймаємо тепер. Вистачало лише згоди самого чоловіка та дружини, інколи навіть і свідків не було потрібно. Можна було домовитись про те, що шлюб буде десь у майбутньому, і одружитися потім. Тому ось це найбільш природнє, коли чоловік та дружина вступають у цей союз, і, звичайно, що роблять це правильно, тобто по потрібним дням. У середу не можна, у п'ятницю теж не можна, і в суботу, і в неділю, звичайно, що теж не можна. Так? Бо середа – це такий поганий день, коли Юда продав Христа, треба про це пам'ятати і постити. П'ятниця – це, звичайно, що день, коли Христос страждав, треба постити, який же піст, так, із сексуальним життям. Субота – це день вшанування Діви Марії, треба постити, ну це не рекомендується. І неділя, звичайно, що день Господній, неможливо присвячувати цей Господній день сексу, знову ж таки. Тому це ось природні дні, так, ті, що залишилися, я думаю, що ви вже порахували їх не так багато. І, звичайно, що не можна вступати у якісь сексуальні стосунки навіть з дружиною, коли в неї критичні дні, чи коли вона народила. Так, завдяки пенітенціалам ми знаємо, що якщо жінка народжувала хлопчика, то треба було утримуватися 33 дні, а якщо дівчинку так народжувала, то тоді 66 днів. Ось такий, да, навіть і тут дівчат трохи обмежували. І все, що залишилося, оце ваше. Так, тобто я рахувала, навіть якщо не враховувати вагітність потенційно, під час вагітності теж не можна, залишається десь 100 днів на секс на рік.
До речі, щодо вагітності, наскільки я чув, що секс із безплідними жінками також був забороненим церквою. Це так чи помилкова думка?
Ні, насправді можна було, якщо це твоя дружина і виявилося, що вона безплідна, але також можна було отримати сепарацію, бо все ж таки союз, і чому це і називається природній спосіб, так, направлений саме на те, щоб зачати дитину. Неприродні способи, так, нам залишаються. Це якраз будь-який сексуальний акт, який не може призвести до запліднення. Тому навіть мастурбація каралася достатньо суворо через те, що вона не може призвести до запліднення, як чоловіча, так і жіноча. Хоча до жіночої ставилося трошки легше. Як, до речі, і до одностатевих актів жінки з жінкою теж ставилося трохи більш поблажливо. Головне, щоб вони не використовували допоміжний інструмент.